Хто така медсестра Корнієнко і чому цей пляцок саме так називається? Медсестра Корнієнко – це військовослужбовець, медсестра хірургічного відділення, яка з 2014 року знає, що то є таке без чуток. А ще в нашому вузькому кулінарному колі ми називаємо її королева закваски. Тому, коли я ще влітку задумала зробити свій авторський рецепт пляцка на заквасці, я знала, що я присвячу його їй. 16 лютого 2025 року. І цей пляцок побачить світ. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати, тому що це мають спробувати всі. Пляцок у нас буде на заквасці, тому попередньо ми годуємо закваску, щоб у нас було її 300 грамів на піку. Саме цей момент у відео я пропустила, але якщо ви ведете закваску, то ви однозначно знаєте, як це робиться. Закваска має бути 100% вологості. Я дуже хочу, щоб сам пляцок мав такий освіжаючий смак, тому готувати ми його будемо сьогодні на апельсиновому соці, і взагалі у нас тут буде дуже багато апельсину. Сік я використовую ось такий покупний джафа, ви можете використовувати будь-який, який вам подобається, але збовтайте обов'язково перед тим, як будете наливати. Далі ми додаємо закваску та всі решта інгредієнтів, окрім борошна та какао. Їх ми будемо додавати тоді, коли оце все гарно перемішаємо до однорідної маси. Закваску ми беремо на піку, але якщо ви прогавите там трішки і вона впаде, нічого страшного не буде. Саме головне, щоб у неї був приємний запах і не було ніякого кислуватого відтінку. І ще окремо хочу додати стосовно олії. Олію я використовую рафіновану без запаху, щоб ніякого запаху в ній не було, тому що якщо в ній буде запах, то, звісно, цей запах буде потім і в коржі. І ще хотіла окремо додати стосовно солі. В рецепті я пропишу, що це дрібка солі. Але от спеціально вам отак, ну я не знаю, як краще показати, щоб вам було зрозуміліше. Тобто, ну, зовсім-зовсім трішечки. Тепер додаємо соду і все гарно розмішуємо до повного об'єднання. По ходу замісу буду вас ще трішки знайомити з медсестрою Корнієнко. Медсестру Корнієнко звуть Вікторія. І перший рецепт, який я виставила на своєму каналі, це рецепт хліба житнього на дріжджах. Саме рецепт, який мені дала Вікторія. Він дуже смачний, цей хліб, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, обов'язково зробіть, тому що це дуже-дуже смачно. І на основі цього хліба можна робити неймовірно смачні бутерброди.
А тим часом вже можна додавати борошно. Борошно у мене звичайне з 10 білку. Якщо ви будете додавати якесь інше, наприклад, сильніше, його потрібно буде менше, тому що тісто буде сильно густе. Борошно розмішую з какао, нічого не просіваю і додаю за два рази. Можете додавати за один раз, але я якось звикла робити це за два рази. Ще хочу зауважити стосовно фрази, яка трапляється в багатьох рецептах, в моїх теж вона трапляється, відносно того, що різне борошно і, можливо, вам потрібно більше чи менше. Якщо у вас теж білок 10, то вам знадобиться, яке б борошно у вас не було, саме стільки, скільки я вказую в рецепті. Звісно, якщо у вас немає борошна такого звичайного 10 білку, а буде сильніше, тоді вам вже потрібно буде його менше, тому що сильніше борошно воно бере набагато більше вологи. Звичайне борошно з 10 білку, воно плюс-мінус любого виробника вологи бере однаково. Ось вам приблизно для прикладу, яка консистенція має бути. І зараз ми це тісто накриваємо і даємо йому годину відпочити, а за цей час ми підготуємо деко. І як виглядає підготовка деко? Ми застеляємо пергамент по всій площі деко, і якщо у нас є деякі вільні місця, ми їх теж прикриваємо. Я нарізала ось такі дві полосочки, щоб зліва та права у мене було теж все застелено. Сам корж розрахований на розмір стандартного дека. Так, духовки трішки різняться, плюс-мінус там в літражі, відповідно від цього і деко може там в когось бути трішки більше, в когось бути трішки менше, але невелика похибка нічого страшного тут не зробить. Пергамент має бути якісний, той, якому ви довіряєте. У мене на вигляд він тоненький, видно, аж світиться, але його нічим не потрібно змащувати. Я йому цілком довіряю всю свою випічку. За годину наше тісто стабілізувалося, воно неймовірно приємне. Ми його розмішуємо і починаємо викладати на деко. Воно після відпочинку стає трішки ще густішим. Не звертайте на це уваги, це взагалі абсолютно нормально. Викладаємо тісто на деко і починаємо його розрівнювати. І тепер уважно, як ви його розрівняєте, так воно і буде випікатися. Саме воно під час випічки не розходиться. От знаєте, буває там, наприклад, щось починаєш випікати, і воно так трішки розходиться, стає рівненьким. Ні, тут, як ви його розрівняєте, от мені подобається, коли воно так ніби трішки хвильками. Ви можете робити абсолютно рівним корж, вже як ви забажаєте. Саме головне, гарно розрівнюйте, проходьтесь по куточкам, щоб воно було у вас повністю по усьому периметру вашого дека. І після того, як ми його розрівняли, нас все влаштовує, ми починаємо його декорувати. Тепер щодо декору.
Якось окремо після випічки ми його декорувати не будемо, тому все, що ми зараз зробимо, то і буде наш декор. Далі ми розріжемо цей корж наполовину, і буде це верх, і буде це низ. Я декорую подрібненими горіхами та мигдалевими пелюстками. Якщо у вас немає мигдалевих пелюсток, звісно, ви можете цього і не робити. Подрібнені горіхи — це теж буде дуже красиво. Але якщо у вас є мигдалеві пелюстки, обов'язково додайте, тому що це буде ще красивіше. Після декорування відправляємо в попередньо розігріту духовку на 175 градусів. Зауважу, це максимум. Якщо буде сильно розігріта духовка, тоді корж дасть тріщини, і це буде дуже некрасиво. Орієнтовний час випічки 35 хвилин, перевірка на суху шпажку обов'язкова. Після випічки даємо коржу охолонути і продовжуємо роботу. Зараз покажу, як я його виймала з дека, але ви так не робіть. Краще підкладіть якусь дощечку, тому що, бачите, ось він у мене трішки, коли я виймала його, трішки порвався. Краще якусь дощечку на неї, а потім перекласти. Корж від пергамента відстає дуже добре, і зараз нам потрібно його поділити на дві частини, щоб зробити, умовно скажімо так, верх та низ нашого пляцка. Я роблю це без лінійки, ви можете скористатися лінійкою, якщо вам буде так зручніше. Після розрізу вкладаємо коржі один на один та починаємо їх обрізувати для того, щоб перше, зробити красивий боковий зріз, а друге, нам ці обрізки ще знадобляться. Розмір моїх обрізків орієнтовно 2-2,5 см. Зараз, коли робите обрізки, обов'язково спробуйте шматочок, тому що це вже смачно. Але не багато, тому що нам ці обрізки знадобляться. Обрізки перекладаємо до чаші блендера, а самі займемося заваркою. В цьому рецепті у нас буде два заварних крема, які нам зараз потрібно зробити. Для першого заварного крема нам знадобиться пюре апельсину. Я його завчасно почистила, так подрібнила. Якщо у вас є кісточки, обов'язково їх виділіть. В цьому апельсині немає кісточок, тому я починаю його перебивати. І якщо у вас немає погружного блендера, ви можете зробити це в чаші блендера, можете зробити це в комбайні або, наприклад, на м'ясорубку. Чим мені подобається погружний блендер? Тому що якщо я роблю саме ним, оці всі ниточки, там, наприклад, чи ще якісь зайві частини, які не подрібнюються, вони наматуються на ніж і лишається тільки чисте пюре. Ось тут вам краще покажу, волокна, які не перебилися, вони намоталися на ніж, а саме пюре абсолютно чисте. Готове пюре перекладаємо в будь-яку ємність з товстим дном, додаємо крохмаль кукурудзяний, важливо, тільки кукурудзяний, не картопляний, та яйце. Все це розмішуємо і ставимо на вогонь.
Помішуючи масу, обов'язково доводимо до кипіння, вона має трішки загустіти. По часу орієнтувати вас не буду. Саме головне, вогонь має бути середнім і помішувати потрібно постійно. Готову заварку приймаємо з вогня, накриваємо плівкою в контакт та даємо охолонути. Тим часом ми займемося іншим заварним кремом. Знову ж таки обираємо ємність з товстим дном для того, щоб не пригоріла наша заварка, наш заварний крем. І є в мене вже тут яйця, цукор, додаю крохмаль, все це розмішую, гарно розмішую. І додаю ще апельсиновий сік та молоко. Знову розмішую і відправляю на вогонь. Принцип проварювання цього крему буде той самий, що ми робили з пюре апельсину. Ми на середньому вогні доводимо до кипіння, постійно помішуємо. Єдине, чим відрізняється, що ця заварка, ну цей заварний крем, він буде значно густіший, ніж була от попередня у нас заварка. Під час того, як ми варимо чи перший раз, чи другий, обов'язково постійно спостерігайте, нікуди не відривайтеся, нічим не займайтеся, не заходьте подивитися новини в Фейсбуці чи в Інстаграмі, тому що насправді заварка, вона може буквально за секундочку схватитися, і ви навіть не зрозумієте, як вона почне пригорати. Після того, як побачили, що крем вже загустіває, вимикаєте вогонь, накриваєте плівкою в контакт і теж даєте відпочити, щоб він охолов. В цей час ми дістаємо масло з холодильника, тому що нам важливо, щоб масло та заварні основи були однієї температури, коли ми будемо їх об'єднувати. Мої дві заварки вже остигли, і я буду починати їх опрацьовувати. Для початку я візьму світлу заварку, ця, що у нас іде на апельсиновому соці та з молоком. А потім буду опрацьовувати апельсинову. Наш план дій наступний. Спочатку ми збиваємо тепле вершкове масло. Масло обов'язково беремо 82%, збиваємо до білого кольору. І за 3 рази додаємо заварку і теж збиваємо. І тут знову наголошу на тому, що масло та заварка мають бути однієї кімнатної температури, для того, щоб масло не звернулося. Ну, а від якості масла, звісно, залежить смак. Але взагалі смак залежить від якості абсолютно всіх інгредієнтів і абсолютно у кожному виробі. Комусь цей рецепт може здатися складним, але я вам хочу сказати, у цьому рецепті вся медсестра Корнієнко. Вона ніколи не шукає легких шляхів. І якщо, наприклад, є якийсь там складний процес, де можна щось десь прибрати або щось десь полегшити, вона ніколи цього не зробить. Вона буде робити все так, як це має бути. Тому, дорогенька Вікторія, в цьому рецепті все, як ти любиш. І як вже говорила, заварку додаю за 3 рази. І знову ж таки, ми додаємо заварку до масла, а не масло до заварки. Це теж важливо. Після об'єднання це вже повноцінний заварний крем, який ми відправляємо в холодильник, а самі починаємо займатися апельсиновою заваркою.
Блін, чуть не забула. Я додаю ванільний ароматизатор. Ось такий від доктора Вокера. Ви можете додавати взагалі звичайний ванільний цукор. В рецепті я його пропишу ванільним цукром, але якщо у вас є ванільний ароматизатор, ви можете додавати його. Апельсинову заварку я буду перебивати в чаші блендера з обрізками від пляцка та маслом. Перебиваємо ретельно, маса має бути однорідна. Я дуже люблю цей етап, тому що саме після цього почнеться збірка. А ще я трішки хвилююся, тому що очікую реакції медсестри і, знаючи її, я <laughs> навіть не знаю, що подумати. І ось так має виглядати перебита заварка, обрізки коржів та масло. І пам-ба-ба-бам, поїхали збирати пляцок. Ми будемо працювати тільки з однією половиною коржа, тому другу ми відставляємо в сторону. Саме складне в цьому процесі – це те, що після того, як ми його змастимо, нам потрібно буде зачекати. Зачекати не менше 5-6 годин, пляцок має обов'язково стабілізуватися в холоді. Це обов'язково, і смакує він саме коли він охолоджений. Першим слоєм наносимо апельсинове пюре, яке ми перебивали з обрізками та маслом. І тут саме головне робити це рівненько, тому що як ви це все нанесете, так воно буде виглядати у розрізі. До речі, ще хотіла б додати, що якщо є бажання, перед тим, як будете чистити апельсин, можете зняти з нього цедру і додати в тісто. Це теж буде дуже смачно. Так само у саму оцю суміш, яка з апельсиновим пюре, можна додати декілька ложок коньяку. Це теж буде смачно. Коли все нанесли та розрівняли так, як вам подобається, починаємо наносити білий крем. Ще, мабуть, скажу стосовно просочування коржів. Ми їх не просочуємо. Вони і так достатньо вологі, тому ніякого додаткового зволожування їм робити не потрібно. На смак цей пляцок буде нагадувати вам морозиво в шоколаді з апельсиновим смаком. Неймовірний смак, це просто обов'язково потрібно спробувати. Ну а ти, медсестра Корнієнко, перша маєш це приготувати. Вирівнюємо білий крем і вже зверху будемо накривати другим коржем, який у нас буде, я його назвала фасадним. <laughs> Тобто наш фасад установлюємо на білий крем. Легенько притискайте верхню частину, пройдіться ложкою по краям для того, щоб їх підрівняти, і можете відправляти пляцок до холодильника. 5-6 годин він однозначно має там простояти. А потім не забудьте облизати ложку, тому що це дуже смачно. Я збирала свій пляцок ввечері і на ранок його розріз виглядає ось так. Дякую всім за вподобайки, дякую всім за перегляди. Будьте здорові, живіть у мирі і обов'язково приготуйте цю смакоту. Я впевнена, що це сподобається всім. І цей рецепт назавжди оселиться у вашій кулінарній книзі.